В процесі ви нам даєте, а Людмила Петрівна
Завгодно буде. І Калуш опера,
А ми
спокійно.
і дитяча
роздивляємося.
Да, а ну дайте подивитися.
мрія. Тримайте. Кілограм.
Дивимося у кадр. Боже, ялинку видно?
О, бачите, навіть і пес Патрон буде.
Ялинку видно?
Ух ти!
О, пес Патрон!
І зброя перемоги буде.
Круто!
Ну, це наша і батьківщина мати.
Так.
Виберете, подивитеся, повинно сподобатися.
Боже, яка краса!
Це ще не все, ще буде. Шановні друзі, доброго дня. Острів скарбів і Київське товариство філателістів сьогодні знаходиться в бібліотеці Усенка в місті Києві на Березняках. Ми вирішили нашим товариством зробити невеличкі подарунки нашим діткам, читачам під ялинку. Ви знаєте, Укрпошта випустила величезну кількість чудових яскравих листівочок. І Київське товариство філателістів знайшло можливість придбати ці листівочки. Десь нам допомогли співробітники Укрпошти, щоб це було трошки дешевше. І сьогодні, бачите, у нас подаруночки, і на кожній листівочці стоїть наша візитівочка КТФ штампик, щоб дітки бачили, від кого цей подарунок. Прийміть, будь ласка, даруйте діткам.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам за те, що завжди до нас приходите, підтримуєте, за чудову виставку.
Ну, дякуємо журналу «Стіна», який нас з вами познайомив, Наташа Костарєва особисто персонально.
Угу.
От, сподіваємося, що ми з нею побачимося ще до Нового року, тому що у нас з нею із Вітєю Зінченко, і з нею багато буде роботи після Нового року. Бо вони, скоріш за все, у нас потраплять в склад журі, і буде у нас філателістична виставка на Лівобережному поштамті в музеї пошти.
Угу.
От, буде називатися вона «Філателія під каштанами». І Вітя, і Наташа, хтось з них обов'язково потрапить до складу громадського журі цієї виставки.
Дякуємо, з наступаючим Новим
Дякую.
Навзаєм.
роком, здоров'я, миру, натхнення.
Дякую вам.
Завжди раді бачити в бібліотеці.
Не забувайте, що ми є. Якщо телефон у вас є, телефонуйте.
Так, обов'язково.
Да, є. Дякую.
Дякуємо.
Будь ласка.
Хоч щось приємне сьогодні відбулося. Не тільки вистава, а ще й ви прийшли.
Да? І ми приперлися.
Тому що зранку, да.
А зараз ми вже не тільки до вас будемо їхати. У Вадіка під його будинком теж є бібліотека на Русанівці. І зараз поїдемо ще там їм подарунки дарувати.
Ага.
Так що трошки вам,
Та що?
Молодці.
трошки їм. Ми вже поділили трошки листівочок.
Молодці.
І ще раз кажу, роздавайте сміливо, не жалкуйте.
Дякуємо, дякуємо.
І ще ми привеземо.
Добре, добре.
Та ні, ну що ви, така краса, боже.
Так що,
Добре.
Угу.
Обов'язково.
поки у нас дві бібліотеки, більше не треба.
Більше.
Ну, ми раді, що ми туди потрапили у ваш список.
Що ми так.
Дякую, дякую.
Нема за що.
Будь ласка. Щоб знали, хто до вас звернувся. Попередили. Хоча Вадим попередив. У нас традиція, сьогодні два Вадима можуть отримувати подарунок.
Скажу вам ближче,
І потрапимо не село. Київське товариство філателістів і «Острів скарбів» мандрує сьогодні лівим берегом. З Березняків ми приїхали на Русанівку, також дитячу бібліотеку. І також привезли подарунки. Сьогодні Київське товариство філателістів і «Острів скарбів», яке Вадим Семенович веде передачі, приготували для вас невеличкі подарунки, особливо для ваших маленьких читачів і діточок. У нас є такі листівки, які випускає Укрпошта, присвячені сьогоднішнім подіям. Тут у нас є, правда, і флора, і фауна, і дитячі мрії, і знаменита марка «Перший русский корабль». Це все для ваших діточок. Будь ласка, прийміть, даруйте їм свято.
Дуже дякуємо. Дякую.
Прийдешні свята йдуть і Різдво, і Новий рік, і Водохрещі. Хай ваші дітки приходять і, окрім книжочок, отримують подарунок. І щоб були приємно.
Дуже дякуємо. До речі, сьогодні у нас буквально за півгодинки повинні прийти діти на ігри, на майстер-класи.
От якраз буде подарунок.
Тобто для них будуть чудові подарунки. Дякуємо.
Нема за що.
Дякуємо.
І звертайтесь, що буде потрібно, якісь консультації, якісь зустрічі. Будь ласка, ми відкриті для співпраці і дуже приємно, що бібліотеки нас так гарно приймають. Дякуємо вам.
Дякую, приходьте.
Обов'язково.
Щиро дякую. Всіх з прийдешніми святами.
Ти докладуть ще привезли.
Дуже гарно. Дякую.
Ну і собі, і звісно, собі щось візьміть, сподобається. А діткам можна теж по різним тематикам, комусь щось, комусь подобається, можна, щоб вони витягували як лотерею. Тобто
А можна трошки
без питань. Треба буде, ми будемо читати. З військовою тематикою.
Ну, ми передаємо їм і малишня малює листівочки, і малюночки, і поробки ми також передаємо.
Ну, нема питань, ми будемо мати можливість передати дітям, і ми можливо і ще прямо зараз.
Просто сумку.